За графіком швидкості автомобіля визнач, яким був рух в певний момент часу. І ви бачите, що з чотирнадцятої по двадцять першу секунду у нас з тобою чотирнадцята секунда буде знаходитись десь тут, двадцять перша десь тут. І ми бачимо чітко, що на цій прямій, на цій ділянці у нас час зростає, але й швидкість зростає. Тобто було тридцять, стало приблизно сорок п'ять метрів на секунду. Тобто швидкість зростає, і цей рух ми можемо назвати тільки нерівномірним. Адже рівномірним ми можемо назвати рух, коли у нас швидкість є рівномірною, є однаковою. Тобто в даному випадку це є нерівномірний рух. І в першому вказуємо, що це є нерівномірний. З сорок шостої по шістдесяту. сорок шоста секунда знаходиться отут, шістдесята секунда отут. Ми бачимо з тобою, що час змінюється, а швидкість все рівно буде п'ятдесят п'ять метрів на секунду, починаючи з сорок шостої і закінчуючи шістдесятою секундою. Тобто в даному випадку у нас є рівномірний рух, у нас швидкість не міняється на даному етапі. І останнє з вісімдесят першої по вісімдесят дев'яту. Тобто нам дають дослідити оцю діляночку. Бачимо з тобою, що швидкість падає, зменшується, значить вона буде точно нерівномірною, цей рух на цій ділянці.